Чи може Україна вже незабаром стати членом НАТО? Колишній генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен запропонував ідею, яка рідко звучить публічно. Пропозицію опублікувало видання The Guardian. На думку Расмуссена, Україна має стати членом НАТО, але без Криму, Донбасу та інших окупованих Росією територій.
Цілковита надійність гарантій за п'ятою статтею Північноатлантичного договору стримуватиме Росію від атак на українську територію у складі НАТО і дозволить направити додаткові українські підрозділи на фронт.
Расмуссен вважає, що якщо Україна ввійде в НАТО без окупованих територій, ризик прямого конфлікту між Росією і Альянсом знизиться. Фабріс Потьє, політичний аналітик і виконавчий директор політконсалтингової фірми, заснованої Андерсом Фог Расмуссеном, роз'яснює пропозицію екс-генсека НАТО. За словами Потьє, йдеться про те, аби вся Україна стала членом НАТО, а п'ята стаття про колективну оборону застосовувалася б лише до неокупованих територій. Аналітик певен, що це буде потужним політичним сигналом.
Weapon supply is the day-to-day support we need to give to Ukraine, but it's not enough to actually make Ukraine fully successful.
Поставки зброї – це те, що ми маємо надавати Україні щодня. Але цього недостатньо для повноцінного успіху України.
And this is where the political commitment towards Ukraine is super important.
Політичні зобов'язання перед Україною надважливі.
And it's twofold.
У цьому є дві сторони.
It's EU membership, and this is hopefully going to be a positive green light in December when the European heads of states will invite Ukraine, and it's also NATO membership.
Членство в ЄС, сподіваюся, тут буде зелене світло в грудні і очільники держав-членів ЄС запросять Україну, а також членство в НАТО. На мою думку, членство в НАТО стане поворотним пунктом.
And I think NATO membership is the real game changer.
Андерс Фог Расмуссен вже тривалий час співпрацює з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, зокрема в питанні нової архітектури європейської безпеки. Але в Офісі президента ідею часткового вступу в НАТО відкидають.
По-перше, сама розмова про таку можливість явно провокує Росію на подальшу ескалацію, заохочує її до агресивної війни. По-друге, не менш очевидно поставити зустрічне запитання. А хто сказав, що Росія готова прийняти пропозицію та зупинитися?
Нардеп Андрій Осадчук теж вважає план Расмуссена неприйнятним.
Vladimir Putin till today has big dream to destroy Ukraine as independent country.
Володимир Путін досі мріє про знищення України як незалежної держави.
Any ceasefire, any freezing of the conflict, any compromise with evil, just give a time for Russia to reload.
Будь-яке заморожування конфлікту чи компроміс зі злом лише дадуть Росії час накопичити сили.
Олексій Мельник, експерт із зовнішньої політики та міжнародної безпеки, підтверджує, ідея поступок не сприймається не лише політиками, а й в українському суспільстві.
Колишні високопосадовці, коли вони вже мають доволі велику свободу висловлювань, Пропонують такі радикальні ідеї. От, ну, це не применшує їхні колишні заслуги чи сьогоднішній інтелектуальний потенціал. Ось, але до цього ми маємо ставитися так, як це, скажімо, роздуми про те, а що можна було б зробити.
План Расмуссена неоднозначно сприйняли і в Брюсселі. Деякі представники держав-членів ЄС наголосили, ціна часткового членства України в НАТО буде для Києва надто високою.
Not sure how can we go further with this.
Я не знаю, як нам діяти далі, адже поняття віддати територію справді йде врозріз з міжнародним правом.
While notions of giving away territory, they do go against international law.
Я маю на увазі, що територіальна цілісність – це те, що має бути недоторканним.
I mean, territorial integrity is something, that has to be 100%.
Віддати щось за щось такого не повинно бути.
Giving away something for something, it should not be, it should not work like this.
Востаннє пропозиція, схожа на план Расмуссена, звучала у серпні. Тоді керівник апарату генсекретаря НАТО Стіан Єнсен заявив, що відмова України від деяких окупованих Росією територій може бути шляхом до миру. Ця заява викликала шквал обурення. Генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу довелося запевнювати, що НАТО й надалі підтримуватиме територіальну цілісність України. Утім, підтримка Заходом українського війська не на словах, а на ділі піддається критиці. Серед причин, чому український наступ іде повільно і складно, фахівці називають надто повільне постачання західної зброї. У ЄС, зокрема, визнали, що не зможуть вчасно надати Україні обіцяний мільйон артилерійських снарядів.
There is a gap between official positions which express the ideal outcome of Ukraine recovering its entire territory and the actual level of aid, of military aid in particular, that allies are prepared to give.
Існує прірва між офіційними заявами про найкращий сценарій, у якому Україна повертає всі свої території, і рівнем військової допомоги, яку готові надати союзники. Їм варто задіяти весь набір інструментів, за допомогою яких можна було б змінити ситуацію на полі бою, а потім уже можна міркувати про дипломатичні шляхи.
They need the full range of tools so that they have a real chance of changing facts on the ground, and then we can see where diplomacy goes.
На думку аналітика, якщо НАТО все ж включить до свого складу неповну територію України, це послабить і Київ, і Альянс.
Our commitment is to restore the full territory of Ukraine, and strategically and militarily and legally and for the international reputation and prestige of the alliance, we need to go all the way with this.
Наше зобов'язання відновити територіальну цілісність України зі стратегічної, військової та юридичної точок зору, а також з огляду на репутацію Альянсу, необхідно йти до кінця в цьому питанні.
Чи вдасться дійти до кінця? Олексій Мельник із Центру Разумкова радить розглядати різні варіанти того, як надходитиме допомога Заходу і розвиватимуться події на передовій.
Є ще ті так звані чорні лебеді. От 7 жовтня, ну, це був один із цих чорних лебедів. Що ще на нас чекає? Не дай Бог, якогось потужного землетрусу з величезною кількістю жертв, виверження вулкану, чергової пандемії і так далі, і так далі. Те, що не передбачується Ну, тобто це є речі, які ми не можемо передбачити, які можуть зробити такий вплив на цей конфлікт, що дійсно не залишиться вибору, як іти на якісь, ну, надзвичайно болючі компроміси.
На останньому саміті НАТО у Вільнюсі влітку цьогоріч замість запрошення до Альянсу Україна отримала запевнення союзників у членстві після перемоги. Наступний 75-й саміт Північноатлантичного альянсу відбудеться у Вашингтоні улітку 2024 року. Членство України в НАТО знову буде однією з провідних тем. Та чи буде воно запропоноване Україні і в якому форматі, багато в чому залежатиме від ситуації на фронті.